Коли ви перейдете по посиланню в конференцію Zoom, комп'ютер самостійно запропонує вам під'єднати відеозображення та звук. Якщо щось пішло не так, то ви можете самостійно обрати пристрій для запису відео або звуку в нижньому лівому куточку. Щоб увімкнути демонстрацію екрану з комп'ютера, нажміть на велику зелену кнопку, яка у вас посередині панелі знаходиться. Обов'язково поставте галочку там, де ви дозволяєте відтворювати звук, та оберіть віконце, яке ви хочете демонструвати. Я включаю демонстрацію з браузера Chrome. На екрані можна малювати, ставити стрілки, друкувати текст, стирати його, переміщувати. Також саму панель робочу можна зажати і перемістити так, щоб вона вам не заважала. Переходячи по посиланню з мобільного пристрою, обов'язково нажміть на навушники в нижньому лівому куточку. У вас висвітиться один або декілька надписів, вам треба обрати підключитися по Wi-Fi або через мобільну мережу. Тільки тоді ви будете чути мене, а я вас. З мобільного пристрою так само можна увімкнути демонстрацію вашого екрана. Та сама зелена кнопка, але тут трошки більше функцій. Я зазвичай вмикаю демонстрацію екрану телефону. І тоді вже можна відкривати саму вправу, яку я вам зазвичай кидаю в Zoom-чат, і починати її виконувати в браузері, а я буду все бачити. Якщо ви працюєте на екрані, який демонструю я, для цього достатньо нажати на олівець, який у вас зображується в куточку внизу. Тут ви можете малювати, ставити стрілочки, міняти колір, стирати їх. А щоб прибрати цю панель, потрібно знов-таки нажати на той самий олівець. Якщо ви сидите з комп'ютеру і вам потрібно працювати на екрані, який я демонструю, порухайте мишкою, і зверху у вас має з'явитися панелька із двох кольорів, зелений та темний. На темному має бути написано налаштування перегляду, настройки просмотра, залежить від того, яка у вас мова в Zoom. Нажміть на неї і там оберіть функцію коментувати або щось схоже. У вас з'явиться панель, де ви можете обирати малювати так само, ставити стрілочки, писати текст або стирати все. Іноді виникають проблеми з переходом по посиланню. Ви нажимаєте на посилання, вас перекидує у віконце, нічого далі не відбувається, ви жмете «Запустити конференцію», вона не запускається. Сіяти паніку не обов'язково, з цієї ситуації є наступний вихід. Ви примусово запускаєте Zoom, нажимаєте «Увійти в конференцію», а тепер йдете до посилання, яке вам скинули. Спочатку, так само як я, копіюєте цифри, які знаходяться всередині посилання. Подивіться уважно на записі, де вони. Ці цифри – це ідентифікатор конференції. Вводите ідентифікатор, далі все, що знаходиться після password і дорівнює, Це ваш пароль. Все це копіюєте аж до решітки, вставляєте в поле паролю. Під'єднуєтеся і вас пускає в конференції. Не забуваємо нажати кнопку «Під'єднати звук і відео».